Друзі, всім привіт! Іду на Укрпошту відправляти посилочку, а також буду отримувати посилку від підписниці Олени з Броварів. Вона вже донатила. Ця, ця посилка буде на донат нашим хлопцям. Гроші від продажу цих речей підуть на збір для наших хлопців, для наших захисників. Погнали, подивимося, що там к нам прийшло. Так, повинно було бути дві коробки, дві посилки. Людина одночасно відправляла дві посилки, а прийшла тільки одна. Одна ще в путі. Таке теж буває. Отримав, друзі, посилочку. Другу посилку потрібно чекати. А зараз поїду, подстригуся. Вже підзаріс. Ну, зазвичай я заростаю так, що вже коси в'ються. Так що зараз ще нормально. Ну, едем на стрижку. Друзі, ну що ж, погнали. Розпаківка. Друзі, ну що ж, погнали. Розпаковка. Чесно, ще не відкривав. Все робимо з вами разом.
Так, все дуже-дуже файно за- запаковано. Жестяная коробочка. Щоб її не подряпати.
Самому цікаво, що тут може бути. Угу, значки класность. Танкіст. Кольцо. Годиночки. Це у нас Восток. Аушечка. Теж Восток. Аушка. Ау это значит в позолоте. Так. Кандія. Таких не бачив, але теж в позолоті. Так, це жіночий годинничок. Так, ну, начало, початок дуже добрий. Так. ел еф зет. Чашечка.
Друга чашечка. Я так розумію, що це сервіс. ел еф зешний сервіс.
Стан дуже добрий. Позолота, дивіться, який узор на позолоті. Цікавий. Стан. Ну, видно, що їм не користувалися. Бачите, не, не заюзаний, не затертий. Тобто збір зараз будемо робити в розрізі дронів і э, фурнитури для операторов дронов. То есть будем акцентироваться на этом. П'ята, шоста чашечка. Бритвы. Бритва. Яхта. Новенькая, без ржавчины. Тоже в дуже-дуже гарному стані. Зазвичай мені, коли попадалися бритви, вони були ржаві, потерті, в окисленні, а в такому стані ні разу даже не попадалися. Супер. Стан дуже крутий. Так, це, мабуть, чайничок сервіза. Чи глечик якийсь. Ага, це у нас це у нас майоліка глечик. Угу, цікавий, дуже красивий. Так. Ось така ще сохранилась. Яр... Ярличок сохранился.
Так, це, мабуть, під
Сервіс блюдца, друзі. Ну, це блюдце не буду розпаковувати. Так. Певчие птицы. Ось такі коробочки, они пустые. І наклеечки. Такі речі теж люди колекціонують. Теж коробки. Коробки. Сирники.
Занесен в Красную книгу. Ось такі коробки із-под сер- сірників. Угу. Льотчики, космонавти С С С Р. Юрій Гагарін перший тут. Титов. Ну, в общем, така тематика. вісімдесят шостий рік. Тематика космос, тематика востребованная во всем мире. Людина мені вислала дві посилки, но чомусь перша коробка дошла швидше, ніж друга. Е, Людина мені одразу вислала на Viber е, дві Т Т Н накладних, транспортних накладних. Ну, чомусь от перша прийшла, перегнала второй ящичок. Ну, чекаємо на другу посилочку, друзі. Всі ці речі, які ви побачили, ви можете приобрести у мене. Ці гроші від покупок підуть на збір. Друзі, донатьте, долучайтесь. Разом ми сила. Слава З С У!
Канала ServAntik. Це мій дуже близький побратим. ServAntik вже дуже багато зробив для, ну, мого підрозділу. І робить постійно, збирає, щось там шевелиться, щось це. І ми непере- непрестанно робимо свою роботу на сході, працюємо, знищуємо ворога, беремо в полон. Наприклад, е, я отримав бойову, ну, бойові гроші, бойову зарплатню, е, купив на ці гроші е, РЕБ для того, щоб е, ну, для ефективної, ну, щоб для проходу, щоб мене не, не закидали ц- там, збросами, там, F P V. От. Не вистачає, не вистачає грош, грошей для того, щоб, ну, повністю покрити всі потреби, які е, починають з'являтися.
Дозволь, брат.
Тому волонтери допомагають. І я дякую кожному, хто допомагає. Дякую е, ServAntik.
Шановні браті і сестри, тільки завдяки вашим донатам ми зможемо русню вигнати з нашої держави набагато швидше і ефективніше будемо працювати. Тільки завдяки єдності і вашій підтримці ми зможемо разом подолати цього ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Щось шукають і не можуть знайти мою посилочку на Укрпошті.
Посилочка на донат від підписниці. Перша прийшла ще неділю назад, а ця десь загубилася. І навіть вже прийшла смс-ка, що посилка на відділенні, не можуть її знайти. Будемо сподіватися, що все буде гаразд. А, код підтвердження. Так, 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 так. вісімдесят три вісімнадцять.
Печива, цукерок, поповнити мобільний телефон.
Ось посилочка моя. Ні, нічого, крім посилочки. Скільки з мене?
сорок гривнів і підпис ваш.
Візьміть. Все ж таки знайшли мою посилочку. Друзі, ну Укрпошта, ну капець, ну як не посилка, так якась халепа. Е, то пошкодження, то якась потеря, то заді-, затримання. Ну, дійсно, це просто... Дівчата у нас на Укрпошті працюють, молодці, питань немає. А от сама система постійно щось трапляється з посилками. Друзі, от желаю, бажаю кожному з вас, щоб всі ваші посилки, які ви відправили Укрпоштою, доходили до адресата непошкодженими і вчасно. Всім добра! Так, друзі, нарешті я зібрав, забрав на Укрпошті посилку від підписниці Олени з Броварів. Зараз будемо її розпаковувати. Так, така цікава конфетниця, назв-, назвемо її так, цукерниця. Якщо я помил-, помилився, підкоригуйте мене в коментарях. Дві ложечки. Так. Дерев'яна чашка та підсклянник. І щось по фалеристиці. Зараз подивимось. Так. Ага. За двадцать лет безупречной службы. Гвардия.
Ювілейний комплект. Так, тут десять років служби. Ну, інше все ювілейка. Так, і така цікава запальничка. Запальничка теж дуже зачетна. Дуже цікава. Стан гарний. Гарстанний. <laughs> Стан гарний. Олена, ще раз вам дякую. Разом ми переможемо. В єдинстві наша сила. Слава Богу, слава Україні і слава З С У. Друзі, дякую, що дивитесь мої відео до кінця. Підтримайте, будь ласочка, мене. Для мене це дуже-дуже важливо. Підтримайте україномовний контент. Це е, дає мотивацію е, робити щось далі, щось далі. І несмотря на те, що мені е, важкувато перейти на українську мову, я це роблю, тому що вважаю це важливим, друзі. Всім добра, слава Богу, слава Україні і слава З С У.